Олена Федчук. "Осіннє". Читає автор. Знов стукають у шибку дрібні краплі, сповзають вниз, ховаються в траву, збираються летіти в вирій чаплі, ще зранку топчуть мокру мураву. Береза в парку сипле жовтим листом, обтрушує з гілок важку росу. Курличуть журавлі у небі чистім, згори їм добре видно цю красу. Лелек зібралась чимала родина, лагодять крила у далекий край, а там он ціла зграя лебедина. Навколо глянеш, ну хіба ж не рай? Не тарабанять краплі більш по шибах, обтрушується сад після дощу, парує в полі виорана скиба, а я у Бога миру всім прошу.